Ну а тим часом ніби оновлена правоохоронна вертикаль веде приховану війну проти бійців і волонтерів. Таке складається враження, коли уважно стежити за конкретними справами. Два місяці тому ми розказували вам історію волонтера Дмитра Шльонського, який помагав бригаді свого батька на фронті і навіть отримав від президента орден за хоробрість. І саме його тепер намагаються зробити винним у торгівлі зброєю. Парадокс, але після уваги телебачення ситуація погіршилася. Волонтера знову спробували арештувати, а його справа потрапила до судді, який недавно сам сидів на лаві підсудних. Стас Ясинський про черговий виток війни нових людей і старого правосуддя.
Я не понимаю, у меня складывается ощущение, что я враг государства.
Мама вашого підозрюваного каже, що ви хабара вимагали.
Що я можу сказати? Договорное решение. Я в шоке.
Це Діма, я знімаю його вже третій місяць і не впевнений, що це скоро закінчиться. Відомому волонтеру шиють торгівлю зброєю, яку, як кажуть, він вивіз з АТО. У нього досі трусяться руки, коли згадую, як його викрали, побили і посадили до СІЗО. В документах розслідування йшлося про цілу банду, яка продавала гранати, міни, автомати та набої. Можливо, тому в матеріалах справи стільки фактичних помилок, а адвокатам Дмитра оперативники погрожували гранатою. У той момент ми самі знайшли свідка, слова якого спростували перші речення протоколу «Місце арешту волонтера». За документами це відбулося в Київській області, а за фактом ось тут, в Києві.
Я побачила, як його коли задні руки були, вони його садовили в машину.
Коли я робив свій перший сюжет про Діму, то думав, що після його виходу цю справу візьмуть під свій особистий контроль ті, для кого чесне ім'я силових структур не порожні балачки. Але справа збройного барона Діми Шльонського продовжує рухати коліщата слідства та суду. Це слідче управління Ем Ве Ес, нам відомо, що Дмитра у ці секунди хочуть знову арештувати.
Ми теж хочемо зайти. Ні, почекайте. Ні. Я, я перепрошую. Я перепрошую. Вийдіть, будь ласка. Ми маємо право тут перебувати.
Адвокат Іван Устенко сперечається з начальником слідчого відділу. Каже, що той покриває свого підлеглого, який фальшує матеріали справи.
Керівнику про це відомо. Керівник навмисно е, покриває слідчого Стретовича. Можу надати вам е, ухвалу в оригіналі Печерського районного суду про скоєння фактично кримінального правопорушення вашим слідчим.
І що там в ухвалі?
Що зобов'язано відповідні органи прокуратури Київської області внести до єдиного реєстру.
Зобов'язано. Ну, так ми ж не прокуратура.
Волонтер зараз в кабінеті слідчого, до нього не пускають. Через кілька хвилин його виведуть в кайданках і поведуть до суду міняти запобіжний захід. Слідчі та прокуратура будуть переконувати суддю, що він не з'являється на допити і переховується.
Прошу змінити запобіжний захід на тримання під вартою у зв'язку з тим, що особа не виконує ті обов'язки, які на нього покладені.
Ще один важливий момент цього суду. Адвокат показав нам орден Дмитра. Він просить приєднати нагороду до справи, проте судді не вистачає якогось папірця, додатку, де було б написано, за які саме заслуги нагородили волонтера. У цій сцені проглядається все. Два безглузді роки згаяного часу, за які система стала набагато сильнішою, боротьба гілок влади проти громадянського суспільства, розчарування і фальш. З волонтера знімають кайданки. Суддя не повернула його в СІЗО, і він може обійняти маму. У цю хвилину йому вручають чергові повістки, знову з порушенням ка пе ка, як твердить адвокат.
Отримав повістку в порушення вимог статті сто тридцять п'ять.
Наступні дні ознайомлення з матеріалами справи, яку слідчі готуються передати до суду. І знову слідчі викликають Дмитра до судді.
В расписании нет нашего дела вообще. Все как обычно фантомно. Кого-то из сепаратистов конвоировали, Нацгвардия.
А как я вас идентифицирую?
Ну вот так.
А фотография где?
Вот следователь и прокурор могут подтвердить, что это я.
Подтверждаете, что это вы?
Цього разу слідчі та прокурор скаржаться, що волонтер та його захисники погано ознайомлюються з документами.
Як він зволікає, скажіть, з третім томом ознайомився, яким чином він зволікає? Як він ухиляється від ознайомлення?
Ні, він не ухиляється, він затягує, затягує ознайомитися.
Ну, зволікає. Зрозуміло.
Какой-то тотальный сговор. Не решили меня доконать, в общем, да?
К сожалению.
Справу Діми передали до Києво-Святошинського суду. Знов з порушеннями, як намагається пояснити новопризначеному судді адвокату Стенко. Цей суддя і сам цікавий персонаж. Менше двох місяців тому суддя Лисенко сам сидів на лаві підсудних. Проти нього порушили кримінальну справу за винесення неправомірного рішення у справах автомайданівців. Та суддю Лисенко виправдали його колеги. Тому мене не дивує, що в процесі «Система проти корупціонера», що завіз на фронт тисячі потрібних речей, суддя одразу взяв сторону обвинувачення і не захотів помічати порушень.
На думку суду, клопотання захисника не підлягає задоволенню. Якщо є фальсифікація, це ж вас ви ж нічого ще не довели.
Ну, ми будемо, ну, ми будемо отвод заявляти суді.
Нічого ж нема в нас в матеріалах. Це, це теж ваше право.
Що я можу сказати? Договорное решение. Я в шоке.
Сидить у СІЗО і заступник обласного прокурора Колесник. Саме він не захотів бачити порушень і, за словами захисника, підписував усі сфальшовані документи у справі Діми. Піймали цього чиновника днями. Антикорупційне бюро звинуватило прокурора в розкраданні трьохсот тисяч тонн цукру з аграрного фонду. Відтак, скомпрометований суддя і вже арештований прокурорський начальник продовжують процес проти волонтера, що рятував армію в перші важкі місяці війни. І це лише верхівка антиволонтерського айсбергу. Такі судові процеси над добровольцями, волонтерами та активістами в українських судах тривають чи не щодня.
десятого травня Ізюмський суд засудив до чотирьох років позбавлення волі рівненського волонтера Володимира Панкевича, нібито за вивезення з зони боєприпасів. Під домашнім арештом доброволець з дев'яносто третьої бригади Олександр Ружанський, якому приписують хуліганство із застосуванням зброї. Є багато інших, яких об'єднує одне – небажання домовлятися з корупціонерами та визнавати їхню силу. Процес над Дмитром триває. Чергове засідання першого червня.
Да, конечно. Неизвестно, что дальше.
Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, один плюс один.